Разом будемо молитися. Бо Христос сказав так: моліться і дано буде вам. І що ви свяжете тут на землі, то буде зв'язане і на небі. У церкві є власть.
Миша, пожалуйста, помолитесь за племянника Игоря в плену. И Саша под Часовым Яром, племянник.
Сестра Нина передавала привет и просила молиться за всю их семью, за Максима, за Наташу.
І Роза дзвонила, щось заболіла. Плохо їй, щоб помолилися за неї. Роза.
За кого?
Роза, щось плохо їй було ці дні, щоб помолилися.
Роза, да. За Натанчика? Що захворіла дітка? Добре, помолимося. За Дашу.
І помоліться за іменинників, сьогодні у Андрія Білюка день народження.
А Андрія? О, чудово. Андрій, ти?
Саша, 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 Саша.
Чудово. <laughs> Слава Богу. Спасибо. Помолимося за тебе. Щоб війна закончилась, детка, молимося за то, щоб закончилась війна.
Давайте за наших солдат. Дай Бог, щоб вони вернулися оттуда, з армії, і були здорові.
Добре, будемо молитися за військових. Паша. Добре, стаємо на ноги. Любий Боже, в ім'я Ісуса Христа приходимо до Тебе з цими словами і подяки, і пошани Тобі, Господи, і прохання. Ми просимо Тебе, щоб Ти помолився, щоб Ти благословив і наші молитви, і почув нас, і благословив цього чоловіка В'ячеслава, який знаходиться зараз в лікарні. Сім'я переживає за нього, благослови його і збережи, щоб він повернувся додому. Ми просимо Твого благословіння за Ігоря, за Сашу, з яких постійно страждання там от переживає за них і нагадує за них, Господи, благослови їх, збережи їх, щоб вони повернулися додому живими і здоровими. Господи, благослови наших сестер, які не змогли бути по здоров'ю. Ти знаєш їхні обставини за сестру Зіну і її сім'ю, за сестру Розу і її сім'ю, Господи, благослови їх, щоб здоров'я було міцне, щоб була можливість відвідувати зібрання, благослови їх, Господи. Просимо Тебе за діток, за Натанчика особливо, щоб не хворів, щоб живим, здоровеньким був і радував батьків своїх. За Дашу просимо Тебе, за Діму, який там Капеланом працює, служить Тобі, Господи, і допомагає військовим. За військових ми Тебе просимо, щоб Ти їх благословив і дав їм силу Духа, Господи, зберігати любов, зберігати віру, зберігати людяність, Господь, боронити землю нашу. Благослови, збережи їх від загибелі, збережи їх від поранення. А ті, хто поранений, Господи, ісціли. Ті, хто в плен попали, поверни додому. Просимо Тебе за Андрія, за його майбутнє життя, хай воно все в руках Твоїх буде. Благослови його, Господи. Благослови, він так класно сьогодні співав, для Тебе співав, Тебе прославляв. Боже, хай це буде дуже часто і на постійній такій основі. Благослови його життя. Дай йому щире покаяння, спасіння, віру, любов, терпіння, все, що в Твоїх добрих руках є, Господи. Просимо Тебе, щоб війна закончилась, щоб Ти її благословив, щоб прийшов Твій мир. Просимо Тебе за Пашу, за його здоров'я, за його зцілення, за його службу, Господи, за всіх, кого ми знаємо і не знаємо, військових, благослови. Просимо Тебе окремо за кожного хориста, який Тебе тут так мощно, потужно прославляв, Господь. Благослови їхнє життя, особисте життя. Господи, тут так багато молоді, вони ще не мають своїх сімей. Ми просимо Тебе, благослови, щоб вони мали свої сім'ї, міцні, такі потужні сім'ї, Господь. Благослови, щоб у них була мудрість в житті, у жінок, у чоловіків, Господь. Благослови їх, щоб дітей у них було багато. Боже, благослови мудрості, терпіння дай їм, Господь, і сили служити Тобі на все своє життя. Боже, от в Твої руки віддаємо їх і славимо Тебе, дякуємо Тобі, всемогутній Боже. Алілуя Тобі, слава Тобі, Отець і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожен день і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава повіки. Амінь. Друзі,